Вітаю, дорогі мої п'ятикласники, а також всі ті, кому цікаво особливості створення текстових документів, які містять графічні зображення. Сьогодні ми навчимось створювати такі документи. Додатково я собі запланувала, що ми ще будемо в тих текстових документах створювати гіперпосилання, а тренувати ми все це будемо, виконуючи практичну роботу номер чотири. Я таку цікаву роботу знайшла у підручнику «Інформатика п'ятий клас» авторів Глинський, Лисобей, Чучук і Дячун. Робота розрахована на створення такого документу в текстовому процесорі Word, але ми, як завжди, будемо працювати у LibreOffice Writer. Тож переходимо в LibreOffice Writer. Я вже набрала текст. І тепер будемо його форматувати, вставляти зображення і додавати гіперпосилання. В першу чергу давайте оцінимо аркуш, тобто зразок. Мені здається, це точно не А чотири, тож я пропоную одразу змінити формат сторінки на А п'ять. Далі поговоримо про те, як вставити картинку. Існує два способи вставлення зображень в текстові документи. Перший спосіб – це вставлення графічних зображень з інтернету. Якщо ми пошукаємо Едельвейс Альпійський у Гуглі, наприклад, то знайдемо безліч його зображень, можемо скопіювати якесь, яке вам більше до вподоби, і потім вставити його у документ. І другий спосіб, яким можна вставити зображення у документ, це через вставку зображення і обираєте те зображення, яке ви хочете вставити у свій документ із свого пристрою. Цей спосіб використовується в тому випадку, якщо зображення, яке ви хочете вставити, зберігається у вас на комп'ютері. Але ми вже вставили потрібне нам зображення з інтернету, тож я відміняю ці дії і продовжимо працювати з першим зображенням. Наше зображення, як і будь-який об'єкт текстового документу, має свої властивості. Ці властивості можна подивитись, змінити, якщо ви клацнете по об'єкту правою кнопкою миші, і у діалоговому віконці зображення можете дивитись властивості і їх змінювати.
Ці ж самі властивості можна побачити ось тут на бічній панелі. Що нам зараз важливо? От на бічній панелі найголовніші властивості, які ми зараз будемо використовувати. Колірний режим я не змінюю. Яскравість, контраст, прозорість залишаю так, як є. Розкриваю вкладку «Область». Тут також нічого змінювати не буду. Тут можна зробити заповнення, але навіщо нам заповнювати картинку? Можна робити прозорість, я також цю вкладку не чіпаю. Обтікання текстом тут потрібно попрацювати, або а, хоча б розповісти вам про те, що таке обтікання текстом, тому що це дуже важлива властивість. Подивіться, я змінюю обтікання текстом, і текст розташовується відносно моєї картинки по-різному. За замовчуванням LibreOffice обирає оптимальне обтікання до тих картинок, які ви вставляєте. Я залишаю оптимальне обтікання, але а, змінюю положення картинки. Я її рухаю вправо до правих полів. Дивіться, якщо ми порівняємо із взірцем, то бачите, що текст на зразку вирівняний за шириною. Тож я хочу зробити так само, для того, щоб побачити подальші властивості, які я повинна встановлювати для мого зображення. Якщо я встановлю текст вирівнювання тексту за шириною, то текст буде дуже близько розташований, межа тексту до картинки. І я, звичайно, це хочу змінити. Роблю активною картинку, заходжу у властивості, обираю відступ, відкриваю список і обираю, наприклад, маленький. Текст трохи відступив від мого зображення. Зображення, яке у зразку має ще таку властивість, як тінь. Давайте зробимо цю тінь і для нашої картинки. Роблю його активним правою кнопкою миші, заходжу у властивості. Вкладка «Обрамлення» дозволяє зробити тінь. Тінь можна робити різними кольорами, можна ширину тіні також регулювати. Дивимось, щось таке є. Звичайно, трохи з іншим ефектом тінь вийшла у Word, тому що взірець зроблений у текстовому редакторі Word. Але у нас також непогано. Далі будемо працювати з текстом. Едельвейс Альпійський виконує роль заголовку, я його роблю напівжирним. Але це ще й перший рядок в абзаці, тому я роблю відступ першого рядочку на один сантиметр.
Зображення точно менше по відношенню до тексту, тож я трохи зменшую зображення. Далі роблю деякі словосполучення іншим кольором, в цьому випадку синім і курсивом, фіолетовим. І ще одне словосполучення, яке вже буде знаходитись у другому абзаці, роблю іншим кольором і підкресленим. Дивіться, мені здається, що текст у взірці трохи більше, збільшую весь текст до чотирнадцятого розміру, це нормально. Ще тоді трохи зменшую картинку, так, щоб в мене словосполучення, яке виконує роль заголовку, помістилось на першому рядочку. Майже ідеально все. Єдине, що тут точно інший шрифт, тут, скоріше за все, Times New Roman, а у нас Liberation Serif. Справа у тому, що у LibreOffice Writer шифром, шрифтом за замовчуванням є оцей Liberation Serif, а в текстовому редакторі Word шрифтом за замовчуванням є Times New Roman. Мені не складно, я поміняю. А, так, щоб в мене вже точно все було як у взірці. Ну, майже, тут ще можна з полями попрацювати. Бачите, можливо, в мене дуже широкі поля. Я заходжу у властивість сторінки і шукаю поля, і роблю їх помірні. І тоді вже точно виходить, як у взірці у підручнику. Ще я вам обіцяла показати, як робити гіперпосилання. Наприклад, якщо я хочу, щоб, клацнувши по словосполученню Едельвейс альпійський, була змога перейти на додаткову інформацію по цій рослині, наприклад, у Вікіпедію. Давайте повернемось до браузера. Обираю всі в пошуку, обираю, наприклад, Вікіпедію. Ця рослина тут трохи по-іншому називається, але мова йде про неї, тому що серед інших назв є назва Едельвейс альпійський. Копіюю це посилання Скопіювала клавішами контрол С і обираю «Вставити гіперпосилання». Якщо його нема на основній панелі інструментів, то у вставці він точно є. Обираємо його і вставляємо. Кажемо, що це гіперпосилання на веб-сторінку. Можна зробити гіперпосилання на документ, наприклад. Окей. Тепер це не просто словосполучення. Коли я наводжу мишкою на це словосполучення, то в мене виникає підказка, LibreOffice робить підказку, що з натисканням клавіші контрол буде відкрито оце гіперпосилання. Я затискаю клавішу контрол і дійсно відкривається у браузері, що стоїть за замовчуванням, на вашому пристрої відкривається інформація на веб-сайті про цю квітку. Друзі, якщо ви досі зі мною, ви великі молодці. Давайте подивимось на наш взірець, на нашу роботу через такий інструмент, як перегляд друку. Перемикнути перегляд друку. Натискаю і бачимо, як виглядає наша робота, якби ми її роздрукували. Я роблю скріншот цього варіанту і відправляю його на порівняння з варіантом у підручнику. І мені здається, що у нас з вами непогано вийшло. Є невеликі відмінності, але то нормально, тому що все ж таки ми працювали в іншому текстовому редакторі і ми зробили гіперпосилання, тому що Edelweiss Альпійський текстовий редактор LibreOffice автоматично виправляє колір гіперпосилань. Як правило, він їх робить синім кольором. А це вже так от звично для всіх користувачів, що якщо ми бачимо синій колір, то, скоріше за все, клацнувши по ньому, то буде гіперпосилання, а не просто словосполучення. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас. Бажаю вам успіхів при створенні свого ідеального взірця. До нових зустрічей!